Дощові вітання всім і кожному, хто завітав на цей канал. Ось і завершальне відео цього списку відео номер 5 «Поглиблення практики або оберіг життя». Звісно, всі ті, хто ще з першого списку відео, початок роботи, пройшов дуже багато практик. Щось вийшло, щось не вийшло, щось дало супер результати, щось нічого не дало. Але ви продовжили, ви залишились зі мною у цьому п'ятому відео, списку відео, вибачте. <laughs> Познайомилися, в цьому списку в більшості випадків, звісно, це з біоенергетикою, з роботою з вібраційними кодами ДНК по Яну Липнику. Звісно, також ми чіпали як-не-як геобіологію і різноманітні інші практики. Мені хочеться вірити, що ви отримали хоч мізерні результати, але дізналися, усвідомили, відчули хоч щось. Деякі, звісно, відчувають і йдуть дуже швидко. <laughs> І я не можу не радіти, звісно. Ті, хто отримав результати і дав мені свій відгук, публічно чи приватно, неважливо. Я радію за вас. Нехай вам Всесвіт допомагає. Перше джерело всередині вас веде вас ще далі, ще глибше. Ті, хто зміг принаймні знайти свою нішу чи відкрити принаймні свій горизонт, зрозумів, що він може робити не тільки ось це, а ось це, ось це, ось це і ось це. Я дуже радію. Одна із моїх цілей досягнута. Щиро дякую за вашу довіру, за ваші коментарі, відгуки, вподобайки, поширення, за те, що ви робите. Бо найголовніше – це, звісно, практика. Дуже радію, коли люди практикують. Ще більше радію, коли отримують результати. Хоч якісь... Ай, моя собачка, як завжди. Так. Дощик, собачка, мох. Ще більше радію, звісно, коли є позитивні результати. Ну, а якщо ви ними ще й ділитеся, та ще й публічно, то це взагалі шана, подяка і вподобайка і серденько від мене. Дякую вам за те, що ви робите, за все, що ви робите, і взагалі за те, що ви є. Ми є частина одне одного, тому одне одне ведемо, допомагаємо одне одному, навіть дистанційно. <laughs> Благословляю кожного з вас. Нехай ваш шлях буде легким, але глибоким, з великою кількістю усвідомлень, які потрібні саме вам, з тими відкриттями, відчуттями, знаннями, ситуаціями, людьми, синхронними подіями, які необхідні саме вашій душі, вашому духу, для його розвитку, для гармонійного життя на цій планеті, в цьому втіленні. Нехай збудуться ваші мрії, які вас надихають. Адже коли ми робимо щось із любов'ю, з вірою, з надією, <laughs> що все вийде, воно так і стається. Можливо, не так швидко, можливо, не так само, як нам хотілося би. Але все відбувається, все проходить так, як має бути в свій ідеальний час. Ще раз вам дякую за присутність на даному каналі і за всю ту роботу, яку ви пройшли разом зі мною. Звісно, дистанційно, <laughs> кожен в своєму ритмі, кожен на своєму рівні, зі своїми потребами, зі своїми цілями, зі своїми місіями. У кожного все по-своєму, дуже індивідуально. І це прекрасно. Коли все однаково, це не цікаво, правда? Дякую за те, що ділитеся. Ділитеся вашим шляхом, вашим досвідом, вашими усвідомленнями, практиками, так, посиланнями на інших майстрів, на інші канали, книжки, ресурси. Будь ласка, це завжди вітається. Дякую за активну участь волонтерам, за те, що допомогли створити велику кількість і діаграм, і опис до відео. Шалено дякую, бо моя табличка <laughs> кодів ДНК значно збагатилася інформацією, і я сподіваюся, що ви нею користуєтеся. І це в такому форматі легко, так, відкрив на комп'ютері чи на телефоні. На телефоні, можливо, не дуже комфортно, але на комп'ютері точно комфортно і можна роздрукувати. І у вас виходить свого роду книжечка. Дякую за тим, хто пише в живому чаті, хто приймає участь в практиках, в опитуваннях, в різних челенджах. Це супер. Щиро вам дякую, і це надзвичайно приємно бути разом з вами і отримувати зворотній зв'язок, який дуже-дуже необхідний. Ну що, офіційно закриваю основний список, другий, хоча він по номеру 5, оберіг життя або поглиблення практики.
Він завершений. А далі вас чекає новий список відео під номером 8, який буде називатися «Гармонія буття». Хто бажає, залишайтеся на цьому каналі. Звісно, як завжди, буде дуже багато практичної роботи. Тобто, якщо ви лінуєтеся, немає часу, немає бажання, немає потреби, немає натхнення, немає задоволення, ну, то до зустрічі, можливо, колись, десь, якось. А в кого це все є, звісно, запрошую у новий список відео номер 8 «Гармонія буття». Зустрінемося там. Бувайте, щасти кожному з вас. І ще раз дякую за вашу присутність і за ваші практики. І зворотній зв'язок. Бувайте! Авах!